Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Знаходжуся біля своєї ось такої красивезної троянди, яка нарешті розквітла та радує своїм цвітінням. Бджілки працюють сповна. Сьогодні у нас 18 червня, середа. Зараз о пів на 10 ранку вирушаю з мамою до міста Дніпро. У неї заплановане оперативне втручання, заміна тазобедреного суглобу, тобто будуть ставити протез. Тому я випала останні ці дні з життя YouTube каналу, адже треба було багато зібрати документів, пройти повне медичне обстеження для того, щоб допустили до такої от операції. Тому, хто мене зрозуміє, дякую за розуміння, за підтримку, за добрі слова, за коментарі, за лайки. Зустрінемося вже в Дніпрі.
Там
Переїжджаємо Дніпро, погодка зіпсувалася. Ну що ж, дівчата, повертаюся я вже додому. Приїхала на автовокзал. Маршрутка о 16 в мене годині додому з Дніпра. А я нагадую, я з Полтавської області. Кому цікаво, клініка приватна, Гарвіс зветься. От, довірила саме я цій клініці, тому що вже в своєму житті доводилося мені перенести оперативне втручання. І саме проводила я деякі операції у саме цій клініці. Тому результатом я задоволена. І вітер досить сильний піднявся. От, погода зіпсувалася, похмурою стала. От, вітер такий холодненький. Я думаю, що я доберуся без дощу.
Якщо все добре, то завтра планується вже заміна суглобу. От, і будемо чекати результату. Так, ну що ж, повернулася я із Дніпра, от, куди сьогодні відвезла маму на оперативне втручання. Хочу сказати про те, що дорога була такою виснажливою, 2,5 години в маршрутці туди та 2,5 назад. Хоч і вітерець такий прохолодний, але спекотно, спекотно і аж, знаєте, так збиралися такі тучі, хмари, але дощу таки не було. От, тому навіть голова розболілася не тільки на погоду, а й нервішки дай про себе знати, трішки тиск піднявся, тому аж не хочеться нічого і вечеряти. Поставила чайничок, зараз зроблю чайку з якимось бутербродиком, та на тому і все. От такі справи. За ці дні, хочу сказати, вчора обривали черешню, тому що вона вже така і не то й достигла, але кожна ягідка вже червива, тому треба було їх швидко обривати і щось із ними робити. А що я зробила? Я зварила варення. От, рецепт досить простий. Кожну ягідку ми кісточки виколуплювали, потім цукор, трішки додала лимонної кислоти і все це на великому огні кипіло, для того, щоб ота вся рідина википіла. Потім воно прекрасно загустіває, і отаке от у баночці покажу вам, класнюче <laughs> виходить. Ну, а на підході вже вишеньки чекають, тому я думаю, що цими вихіднями в мене теж робота буде. Обірвати в мене одна єдина вишня, і вона в тому році нам дала ягід, це було 2 відра, в цьому році, я бачу, буде більше, бо вона розрослася. От, хочу ще пиріжків із вишеньками на сковорідці насмажити. Ну, а то, звичайно, піде все на вареничко. Ось такі справи. Друзі, буду завершувати це відео. Дякую всім за увагу, хто був сьогодні зі мною. Пишіть коментарі, ставте запитання, кого що цікавить, хто б хотів на яке питаннячко отримати відповідь, дізнатися, можливо, більше про мене, про моє життя і так далі. Ставте лайки і до нових зустрічей!